І так, всім здоров, я граю сьогодні е, на сервері CraftUa і е, сьогодні я вам покажу опис своєї хати, свого прива... ну, приватного місця і всього, що в мене є. І так, це, що ви зараз бачите, це іменно перший поверх моєї хати. Ви бачите все це, там в мене підземка, як ви бачите. Далі, йдемо до другого поверху. І так, ми прийшли до другого поверху. Наприклад, розкажу про все. Це у нас, у мене є так, такий механізм, як ем еф е. Тут можна заряджати нанку, яку можна скрафтити. Ну, йдемо далі. І так, йдемо далі. Тут у мене є різні механізми, як ви бачите. Подрібнювач, там, компресор, екстрактор, електропічка і, та, і тому подібне. Йдемо далі. У мене є м, сонячні, ну, гібридна одна сонячна панель. Вона, вона мені постачає енергію, генерує вісім ев. Ну, це я не розумію, що це таке. Але знаю, що це гібридна сонячна панель, вона дає багато енергії і дуже швидко. Далі. Її може скрафтити тільки віп чи... Ні-ні-ні. Її може скрафтити тільки преміум, а ще в мене є, наприклад, тут покращена сонячна панель. То покращену сонячну панель може скрафтити тільки преміум. Ой, покращену сонячну, покращена, то це віп і преміум. А гібридну, як я казав, то це тільки може преміум або більші там якісь, ну, ну тут більше немає, тут можна тільки бути хелпером там, чи модератором, чи адміністратором. Но адміністратор, хелпер чи модератор вони не продаються, а то, тому що можна так зламати вообще адміністратора, якого звати Айс. Далі зверху в мене є, зверху в мене є, як ви бачите, підождіть, проблеми якісь в мене, не розумію, що це таке. Зверху в мене є, як ви бачите, вітряки, вони теж мені дуже багато енергії постачають. І ця вся енергія йде мені на механі... на механізми та, ну, ем еф е, оце ем еф е це також механізм.
В общем, ви вже знаєте, що енергію я беру з панелей сонячних та гібридних, а також з вітряків, які ви бачили. Перейдемо до сундуків. В сундуках в мене тут, ну, редстоун, це теж енергія, і різні пили та лазурит, там всяке таке. Так, переходимо до другого сундука. І так, ви бачите в мене, що в другому сундуку. Тут у мене резина, ну, все, що стосується там проводки, всякого такого, ну, для проводки там, чи, ну, наприклад, укріплене скло, я не знаю для чого, я його просто купив, не знаю для чого. Далі, переходимо до третього сундука. Тут в мене є механізми, наприклад, це бандбокс, компресор, різні гаєчні ключі. Ну, вони не гаєчні, вони ці гаєчні ключі для того, щоб я брав, розбирав різні механізми. Ну, не розбирав, а щоб вони не розвалились на простий механізм, з якого робляться всі механізми. Ну і отаке. Йдемо. Так, і ми йдемо далі. А, це я нечайно збив. Ну, коротше, у мене тут росте тросник, як ви бачите, у мене дуже сильно лагає. Отаке. Далі в мене тут а, <laughs> ферма, як ви бачите. Тут росте картопля, насіння, ну, для того, щоб, е, ну, ще насіння для того, щоб е, робити хліб, там кавуни ростуть. Далі, йдемо далі. Е, я придумав такий класний механізм, як, е, ну, можна просто поставити роздавач зверху над, над цим всім, всім. Е, біля роздавача поставити кнопку і можна е, ну, таку класну річ робити, просто туди покласти в роздавач е, відро з водою, тільки наповнене з водою. Е, запам'ятайте це. Потім нажати, коли вже у вас всі плоди достигли, щоб не бігати його все збирати. Просто взяти, нажати кнопку, і вода це все знищить, і можна буде просто піти, підібрати це, ну, це все, щоб просто не ходити його там, ну, як нажимати на нього, щоб воно випадало, а просто нажати і воно е, все І воно просто все повипадає на боки, на боках побігати, позбирати і все. Йдемо далі. Ну, коротко про це скажу. Тут в мене сім видів досок лежить різних, ну, в сундуках, як ви бачите. І йдемо далі. І так, йдемо далі. Тут у мене є такий міні-магазин, як ви бачите. Адміністратор Айс, він зробив такі класні е, сундучки, як ви бачите, червоні. А також е, можна замітити, якщо двойний сундук, то він зовсім зелений. І в цьому магазині продаються бронзова броня, тільки по ножів не продаю. Ну, у мене трошки, я щось забувся взагалі про них. Різні види саджанців, також тростник і продовжуємо. І, в общем, мені вже треба кінчати це відео, бо воно вже йде сім хвилин, навіть, ну, десь сім з половиною хвилин, і треба вже кінчати. В общем, люди, ой, які люди, підписники, ну, ви і люди, це я так вже сказав. В общем, мої підписники, ставте лайки, підписуйтесь на канал, не ставте дизлайків, тому що я тільки почав вчора чи позавчора, ну, знімати там всяке таке, грати то я добре вмію, не нуб, але я маю на увазі, не ставте дизлайки, може, ну, не дуже гарно виходить у мене відео. Ну, в общем, всім удачі, всім пока. В описанні я кину знову ж таки цей, знову ж таки я кину ссылку на сервер. Також буде ссылка на, на, на групу ВКонтакті, на мою сторінку ВКонтакті, на сторінку мого друга Саші. Там, де, ну, скину там, де можна купити різні види, ну, наприклад, сьогодні ми говорили про ці, сьогодні ми говорили про механізми, я розказував про гібридну сонячну панель, і я покажу, де, де можна купити різні донати, там, ну, воно там трохи є дорого деяке. Ну, я вам скину, все, все буде в, в описі під цим відео. І мені вже треба кінчати, бо це відео йде дев'ять хвилин. Ну, в общем, всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал. І всім пока!